При першому запуску симулятора необхідно відкалібрувати стіки пульта керування. У симуляторі LIFTOFF перейдіть до розділу «Параметри», «Керування», а потім «Контролер». На екрані, що з'явився, натисніть «Калібрування», «Почати калібрування». Уважно прочитайте інструкцію та точно дотримуйтеся вказівок. Перед кожним наступним кроком важливо відцентрувати джойстики. Лише після цього розпочнеться наступний етап налаштувань. Після завершення калібрування обов'язково перевірте, як дрон реагує на зміну положення джойстиків. Якщо виникають проблеми, спробуйте повторно відкалібрувати пульт або скористайтеся додатковими налаштуваннями. Якщо все працює коректно, не забудьте зберегти зміни.